Приступаємо до Е6.
In the beginning. In the beginning.
<laughs> Що?
Yeah. In the
Ой-ой-ой!
in the beginning.
Ну, якби погано не виглядав цей бій, але 4600.
Yeah. In the beginning. In the beginning.
Нагав. А, ми базу захоплюємо.
In the beginning.
Алло, ви що, придурки? Мені подобається. Тисяч планка. А скільки на першу позначку? 4К. Ну, 4К, чуть-чуть більше, ніж 4К, там 4200. Це звичайна планка на три позначки для десятки. А тут на першу позначку стільки потрібно видавати. Добре, го, треба стартувати. Так, а може б я підкатив? Поближче. Ого. Ого. Ого, це моє? Це моє. Кайф. Патрони швидко закінчують. Патрони. Патрони! Патрони. Ці патрони швидко закінчуються. А, ну клас. Ну це просто розрядка. Це просто розрядка в мене і все. Це просто розрядка. Музикою не компенсуєш те, що на екрані робиться. Було дуже образливо. От що там стоїть? Якщо б можна було, звісно, змагатись до арти. Вау! А куди я заїхав? <laughs> А куди я заїхав? Який же я дубойоб, я провтикав поворот! 4600. Ну, якби погано не виглядав цей бій, але 4600. Скільки? А чому нема такого, як у фільмах, ти що снаряд падає у воду і там ніякого демеджу немає? Пешка, походу, на перезарядці. О! Що? Чекай. А що я заїхав таке? Чекай, а є третій КД? Якщо є третій КД, то я, в принципі, ще. Боже мій! А куди я заїхав? Оп. Я не розумію, як зі 180 метрів можна дати таку тичку. Це що? Що це? А, я <laughs> А як вийти?
Ні, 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 ні. Стань, стань. Фух, я хоча б керувати можу. Фух. Дай, дай перезапущу гру. Ну, ні з того, ні з сього просто чувак підпал дає мені. Ну я ж повірив, ну це ж справедливо, при тому, що в мене ні баки не критануть, ні двигун не критануть. Можна 100% на 907? Ні, це вже перебор. Ну ти дістав! А, нічого собі він мені тичку кинув. А, тобто воно тут помазало і воно попало в лючок. Та ну куди? От через яке плече воно полетіло? Що там Маус? А Маус не КД! Все. Дякую, награвся. Ай, так, минулий стрім, що я там? Закінчив преждевременно. Гарно річ з тебе. Це, ну, от що ти зробиш? Ай, тут. Я дякую, стрім закінчено. Йому є два мінуси, які мені страшно не подобаються. Навіть три. Перший, як і плюс, так і мінус, <laughs> але мінус більше. Ніби нормальна гармата, але, ну, стільки промахів з повним зведенням. Як же кончено тут летить снаряд, він просто не влучає. Я поняв, тут пушка назад. Я не пробиваю. <clears throat> Тут пушка назад не опускається. І другий мінус, який складається з двох маленьких, це його габарити і кончене маскування. Типу, його тут просто немає. Ну тут я сам уже вкатую як дурний. О, я третій! Мене бісить, я вже хочу щось йобнути. Ну, я не можу ніде грати, я як просто копілоприйомник, я все приймаю. Ну я не можу ніяк де спокійно грати, бо мені зразу там тичка, там тичка, той дивиться. Я ще й не влучаю ні по кому. Ще один маленький танк на габаритах важкого танка знаходиться. Це от оце я маю на увазі. Постійні постріли в землю. Тобто, типу, хоч і тут і є ДПМ, але ці непопадання, вони дуже виводять. <laughs> Дайте мені три автоприціла. От три приціла бонових.
Сучка! Ні, я не це хотів зробити, ні! Та я не хотів спускатися! Бабаха КД. Вау! Та ти... <laughs> Хто ти? Хто ти такий? Інші танки, я їх стрімлю, не знаю. Не катить мені це. Ще раз повторюсь, не те, що вони якісь легкі для мене. Я не з позиції якогось невібічського гравця говорю це. Що, типу, це просто, легко. Просто не вкатує. Нема мотивації, бажання це робити. А так на Е6 появляється якась серійність. Ще одна причина видалити гру. Це оцей от тупорилий вкат. Т-77. Ну це бред, ну йди втопись, ну йди. Ну йди в жопу, ну що тобі в житті не хватає, придурку? Ай, трошки не хватає. Є. Єбой! Ладно, перша завершена. Ух, 65 і 10. Перша позначка є. Закрита. У мене є шостий, буде в трьох частинах, в трьох томах. Кожний з різним оплетенням.